Лижний спорт знову набирає популярності в Олександрії. Активні олександрійці, яким подобаються зимові види спорту ще з дитинства, катаються на лижах вулицями міста та у лісосмугах поруч з Олександрією.
Началось все с детства. Отец меня приучил, ну, к лыжам, к хоккею, там, к, э, и, в общем, с этого момента все началось. То есть э, занимаюсь, э, вот когда снег выпадает, стараюсь выйти на лыжи постоянно, или в лесу, или по городу. То есть по городу езжу вечером, то есть когда выпадает снег, много снега, когда нет людей, ну, езжу по городу, так как освещение есть, погода позволяет когда, то стараюсь по городу. Но если, если днем, то мы ездим в лес, собираемся. В этом году подружился с ребятами, то есть тоже, которые на лыжах ходят. И мы, у нас маршруты в сосновом лесу и на Звенигородку мы едем, там у нас э, проделанный маршрут уже.
Любителям лижного спорту більше подобається кататися за містом, ніж в Олександрії, адже городяни не завжди з розумінням ставляться до таких лижних прогулянок, а у лісі лижники мають вже свій маршрут, на якому прокладають лижню і катаються в своє задоволення.
А мы когда идем с лыжами, то нас смотрят как на инопланетян, не поймут. Дети говорят: что это, что это? Мама, там, смотри, что это, это лыжи. Ну, в общем, как-то так. Раньше это было, то есть, более, ну, повседневное, то есть раньше все на лыжах ездили, в хоккей играли, а сейчас это такой эксклюзив, можно сказать. В основном все как бы смеются. Не знаю, что здесь смешного, ну, как бы, может, у нас просто разное мировоззрение. Сейчас дети м, более там сидят в, интернет, в ин- в интернете, как бы им это немножко дико, а в моем возрасте, когда я был э, ну, маленьким, то это было нормой, и никто не смеялся с этого всего. А я с детства привык на лыжах ездить, то стараюсь каждую зиму, вот как погода есть, как хороший снег, то мы собираемся, то есть в основном по, ну, по выходным, там, в будни, когда кто как может, и ездим на, на лыжах, катаемся в лесу, проводим вре- замечательное время с пользой для здоровья.
Олександрійські лижники катаються по двоє, по троє, іноді збираються компаніями й до десяти чоловік. Нерідко виїжджають за місто цілими сім'ями, щоб покататися та гарно провести час на природі.
Я постійно, кожну зиму ходжу на лижах. Я е, і дочок своїх, і внуку десять років його поставив теж на лижі. І він для свого возрасту хорошо йде на лижах. Основне це, ну, як кажуть, бажання вийти на природу. А е, на природі, ну, наприклад, ми їздимо в сторону Звенигородки. Прекрасний ліс, сосня, прекрасно себе чувствуєш. І от я е, шістдесят чотири роки Дуже радий, що я ходжу на лижах.
Досвідчені лижники розповідають, що раніше лижний спорт був дуже популярним. На лижах каталися і діти в школах, і дорослі на підприємствах. А в Олександрії навіть проводилися лижні змагання.
Починаючи з п'ятдесятих років, у кожній школі були лижі. І той період кожен із дітей міг кататись на лижах. Навіть зараз постав як п'ятдесятирічного або шістдесятирічного на лижі, він поїде. А дітки зараз, школярі, по десять років, вони не можуть на лижах їздити, бо у школах немає цього. Навіть на производствах були лижі. І ми починали тренування із шкільних років. В вісімдесятих, під дев'яності роки в Олександрії, навіть первенство Олександрії проходило по лижних гонках. Це було в районі стадіону, ото парк, і там по парку ми бігали порядка десяти кілометрів. Теж я друге місце тоді зайняв. Я тоді на шахті працював шахтарем на Ведмежоярки і виступав за свій колектив.
Олександрійські лижники доводять, що зима зовсім не привід сидіти вдома, а прогулянки на лижах – це не лише заняття спортом, але й гарний спосіб побачити зиму у всій красі.